Вбивали, залякували та катували місцевих. Тримали в страху півтисячі людей і не поспішали забезпечувати продуктами. Саме так пригадують 8 довгих місяців окупації мешканці села Євгенівка на Миколаївщині. А ще влаштовували обстріли сусідніх сіл, які не вдалося захопити, і грабували будинки тих, хто встиг виїхати. Нині додому вже повернулася більша частина людей з Євгенівки. Відбудовують зруйновані обстрілами хати та сподіваються, що окупанти більше не ступлять ніколи на їхню землю. Наталія Якобсон-Белібова розкаже більше.
Євгенівка з перших днів повномасштабної війни чинила спротив окупантам. Місцеві чоловіки-мисливці створили в селі щось на кшталт самооборони. До війська офіційно записатись не встигли, однак взяли до рук зброю та влаштовували цілодобове чергування.
Ми самотужки з хлопцями зібрали бутилки, були по селі, жителі нам дали пінопласт, зробили шість ящиків коктейлів Молотова, тому що ми діяли, ще було світло, ще був тоді інтернет. Ми діяли за закликами. Ну, ми їх не використали. Мусив той чоловік, де ми сховали ті ящики коктейлів Молотова в окупації, в 4 ранку встати, піти і все повиливати, тому що було дуже небезпечно. Далі їх тримати, а сам виїхав із села.
18 березня 22-го року до села зайшли окупанти. Напередодні почали оточення населеного пункту з боку полів та лісосмуг. Самооборона села понесла перші втрати. Чоловік Марії Віктор натрапив в степу на засідку. Його тіло жінка відшукала аж через 48 днів.
Коли я побачила свого чоловіка в степу вбитим, я не знала, що він, а мені орки говорять, он, я глянула, а носки Збройних сил України, синові. І я так, буде забирати, а що робити? Я не знаю, чи він, не було в його ні очей, ні ушей, нічого не було. Що мені було робити? Це ж теж чиясь людина. Думаю, заберу, кажу, да, я забираю. Думаю, поховаю, а там розберемося вже. Все одно тут буде Україна, все одно прийдуть наші хлопці сюди. І вони сказали, що ми не віддаємо його тіло, тому що він може бути замінованим.
Ворожі солдати наказали жінці повертатись за чоловіком наступного дня з труною.
І коли я приїхала додому, це була сама жахлива ніч. Я не могла додзвонитися до своїх синів. Я не знала, як мені діяти, щоб зв'язку не було, світла не було. <coughs> Я вила, я просто вила в підвалі. Я зійшла в підвал, тому що сильно стріляли вони, і я вила. От такого болю, от такого розпачу, от такого безвихіддя.
Я не знала, де себе діть.
Марії довелось двічі упізнавати чоловіка. Перший раз самотужки, а потім офіційно, після деокупації. Весь цей час російські солдати з місцевими не рахувалися. Шукали у будинках зброю людей у формі, забирали мобільні телефони.
Зайшло двоє. Один був з автоматом, а другий з кулеметом. Він поставив його во дворі на землю, типу, мабуть, предупреждав, щоб нічого не робили. Вони малювали і на хатах, де живуть, де не живуть. Типа, де не живуть люди, вони самі заселялися.
Час від часу окупанти залякували місцевих обстрілами. Однієї ночі снаряд прилетів і в цю оселю.
Це було час ночі, дід мене схватив за рубашку, як стекла летіли, і я об стіну вдарилася головою. Ну і все, і не стала бачити на глаз, і все. Дідушку вдарило, ребра в його поламані були, і перестінок цегла полетіла прямо йому на кровать.
Місцеві згадують, що перший час використовували свої запаси продуктів, та поступово вони вичерпались.
Було дуже важко. Ми не готові були, не було ні муки, ні нічого. З дерті пекли коржі, <laughs> голодували. Ну, було дуже важко. У мене було шестеро внуків коло мене, і ми не мали що. Внукам давали коржі, а самі так обходилися.
Згодом окупанти почали привозити до села гуманітарну допомогу, однак не всі селяни її брали.
Принесли нам руську цю гуманітарку, а дід сказав: "Однести". Кажу, ну однеси його племянниці нам той. І сказав, більш, і всім предупредив ті, що це, і сказав, більш нам на нас і не пишіть. Ну, хліб, правда, як возили, то брали. Скільки платили? 5 гривень за те, що нам привозили, русські возили, да. О, а так ми нічого не брали. А вже в кінці кажу, Коль, дід мій, ну він, правда, вже покойний, кажу, Коль, ну ми ж те саме купляємо, а в їх ти брати не будеш.
В окупації опинилось із півтисячі людей. Вони боялись залишати господарства. Непрохані гості грабували покинуті хати.
Я теж так виїхала на один день, сусіди дзвонять, вертайтеся, бо нічого не буде, вже ходять, провіряють. Ми приїхали, у нас кровать вже на виході була з дверей.
Пані Тамара ремонтує будинок вже другий рік. Її хата на околиці села біля школи. Снарядів тут впало не злічити. Та жінка весь час вірила, що ось-ось село звільнять українські війська.
Ми ждали кожну минуточку считали. У мене тут в спальні радіо було, я слухала радіо. І Марії Петрівні казала новості, що я почула, втихаря це все, тихесенько включила, що робиться. Ходила, наблюдала за рашистами.
Жахи окупації пані Тамара встигла переповісти сину. У 22-му він боронив Україну у війську. Згодом загинув у боях.
Я йому казала, він спочатку кричав на мене, а потім, як осу вони загнали в школу, тоді він вже сказав, каже, ма, а ну-ка розкажи. Я йому сказала.
Ну, після того, як вони, не знаю, мені одразу прилетіло.
Поступово Євгенівка відновлюється, та люди нарікають, на тепер не всім вистачає будівельних матеріалів. Ще досі немає сполучення з іншими селами громади. Ліки, посилки та пенсії привозять раз на тиждень мобільні фургончики. Однак, як кажуть місцеві, це все тимчасові проблеми, з якими Україна впорається. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».